Вітаю на календарі двадцять перше червня, п'ятниця, завершення робочого тижня. І ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Буруковська, і сьогодні обговоримо такі події. Двоє загиблих та троє поранених окупанти скинули авіабомбу на місто Селидове.
Ну а що? Куди виїжджати? Син кличе у Первомайку, Дніпропетровська область. Кожен день телефонує. Тут також не кинеш. І помідори посадив, і огірки, і кабачки, і все. Хазяйство.
десять тисяч вісімсот гривень представникам пільгових категорій. У Рівненському окрузі формують списки на грошові виплати.
Сума три тисячі шістсот, ну, вона видається одразу за три місяці однією сумою. Тобто на одну особу це буде десять тисяч вісімсот.
Абсолютно безкоштовно у Покровську можна пройти тестування на наявність ВІЛу, гепатиту чи сифілісу.
Ну, приблизно десь сто осіб в місяць ми маємо. І пацієнти надалі приходять до нас.
Мешканці району Динасового заводу отримали гуманітарну допомогу від благодійників.
Дуже добре, ми їм вдячні, цим людям, дуже добре. В наш час зараз дуже тяжко та страшно.
Заряджені перемагати бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади презентували фільм про свою роботу.
Процес зйомок відбувався безпосередньо в зоні виконання бойових завдань бригадою.
Трійця дві тисячі двадцять чотири. Дата, традиції та народні прикмети.
Віряни протягом року чекають цього свята, щоб посвятити зілля, освятити різноманітні квіти, трави, і вони зберігають це за іконами у, у, у святому кутку у себе в домі.
Сьогодні зранку, двадцять першого червня о дев'ятій двадцять п'ять росіяни завдали удару авіабомбою по місту Селидове. Двоє мешканців загинули на місці, ще троє отримали поранення. Детальніше про наслідки дізнавалися журналісти телебачення Капрі. Двоє загиблих та троє поранених – такі невтішні наслідки ранкової атаки росіян на місто Селидове. Близько о пів на десяту годину ранку окупанти скинули на місто авіабомбу. Цей район міста від обстрілів страждає уже не вперше. В епіцентрі удару опинився житловий квартал міста. Засіб ураження поцілив на подвір'я домоволодіння. За інформацією Донецької обласної прокуратури, від мінно-вибухових травм на місці загинули двоє чоловіків – п'ятдесят одного та п'ятдесяти двох років. Ще троє містян віком тридцяти п'яти, сорока трьох і шістдесяти п'яти років зазнали тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості. Місцевий мешканець Володимир порався на городі у той час, як у кількох метрах від нього розірвався снаряд.
Пішов на смородину, ось там, де ванна, туди пішов.
Тут летить ракета. Я впав, і чорний дим накрив мене повністю. Ось, бачите, теплиця розбита. Душ також. Ну а що? Куди виїжджати? Син кличе у Первомайку, Дніпропетровська область. Кожен день телефонує. Тут також не кинеш. І помідори посадив, і огірки, і кабачки, і все. Хазяйство.
Дома был. Как раз девять, начало десятого.
Вдома був, якраз дев'ята, початок десятої, воно якраз...
Оно так как-то как раз, ну мы уже привыкли к этому, уже все время стукнули.
Ну ми вже звикли до цього, вже весь час стукає.
Вот. А потом вышел, смотрю, вот, вот это как гляну, жертвы людские.
А потім вийшов, дивлюся, як глянув і кажу, це жертви людські.
Двери повыбивали.
Двері повибивало,
Ну, в общем, там, если рассказывать, тут шифер с той стороны дома нарушился весь.
шифер з цієї сторони будинку пошкодився весь.
Вот. Потом дальше двери вылетели.
Потім двері вилетіли в одній кімнаті.
В одну, одна, в одной комнате вообще луснула.
Взагалі двері луснули. Ось така ситуація.
Вот. Ну, в общем, вот такая ситуация. Не, не, не позавидуешь ничего никому.
Не позаздриш, а ось поруч стоячий, там одна жінка, взагалі дах повністю зняло.
А вот рядом стоящая, там вообще одна женщина, крышу полностью сняли.
Багатоповерхівки, що знаходяться поруч з місцем прильоту, залишилися без вікон. Мешканці кажуть, до вибухів звикли, але все одно надзвичайно страшно.
Та в мене ось балкон постраждав. Там люстра вилетіла, посуд побило. Ну а так начебто все на місці.
Побачив, дивлюся, як відчув, додому зразу. В мене тільки з тієї сторони спальня вилетіла. Туди тільки одне вікно виходить. Вилетіло, ну і двері до спальні були зачинені.
Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять п'ятиповерхівок, шість приватних будинків, автомобіль та лінії електропередач. Наразі на місці влучання працюють усі необхідні служби. Ліквідація наслідків нещадного обстрілу продовжується. Далі оперативне зведення поліції про ситуацію в області.
П'ятеро загиблих і одинадцять поранених, зокрема дитина. Наслідки російських обстрілів Донеччини за добу. Ворог завдав по регіону дві тисячі сто сім ударів. Армія Р Ф гатила авіабомбами, ракетами, дронами, ер ес зе ве та артилерією. Атак зазнали тринадцять населених пунктів. Міста Залізне, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Миколаївка, Торецьк, селища Гостре, Північне, Щербинівка, села Максимільянівка, Миколаївка, Розкішне, Сергіївка. Пошкоджено сорок цивільних об'єктів, двадцять шість житлових будинків, критичну інфраструктуру, автомобілі. П'ять ударів Росія завдала по місту Миколаївка, застосувавши бомби У М П Б Д тридцять С Н, ракету Х п'ятдесят дев'ять і два ударних Б П Л А. Одна цивільна особа загинула, троє зазнали травм, Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. На Костянтинівку окупанти скинули авіабомбу КАБ п'ятсот, вбили мирного жителя. Ще одну людину поранили. Пошкоджено чотири приватних оселі. Розкішне росіяни накрили з ер ес зе ве «Смерч». Троє мешканців загинули, четверо отримали поранення. Серед них дитина дві тисячі дев'ятого року народження. Руйнувань зазнали чотири приватних будинки, два автомобіля, газопровід. Ще троє осіб постраждали внаслідок ворожих ударів у Максимільянівці, Північному та селі Миколаївка. Під постійними обстрілами перебував Торецьк. Ворог пошкодив чотири багатоквартирних і чотири приватних будинки. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
На Донеччині померзли близько одинадцяти відсотків посівів. Внаслідок травневих заморозків близько тридцяти шести тисяч гектарів частково або повністю знищені. Зокрема, повністю загинули посіви на площі сімнадцять тисяч гектарів. Решта дев'ятнадцять тисяч призведуть до недоотримання сільгосппродукції. десять тисяч вісімсот гривень представникам пільгових категорій. У Рівненському окрузі формують списки на грошові виплати. Хто може отримати допомогу, дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні власники пошкоджених чи зруйнованих осель, люди з інвалідністю та багато інших представників пільгових категорій неабияк потребують сторонньої підтримки. І так непросте життя з кожним днем все більше ускладнюється постійними обстрілами та безпековою ситуацією в Донецькій області. Тож на допомогу мешканцям Рівненського старостинського округу прийшли благодійники.
До нас зайшла така організація, як «Актет», вона називається. Знаходяться вони в Харкові. На жаль, приїхати вони до нас не змогли, тому ми працюємо з ними в телефонному режимі. Тобто це подаються списки від нас про фактичного проживання осіб у нас на території по трьом селам нашим. Потім вони ці списки опрацьовують і в телефонному режимі реєструють на цю допомогу. Сума три тисячі шістсот, ну, вона видається одразу за три місяці однією сумою. Тобто на одну особу це буде десять тисяч вісімсот.
Розраховувати на матеріальну підтримку можуть мешканці, які фактично перебувають у селах Рівне, Красний Лиман або Сухецьке.
По Рівному це в нас десь близько триста сорок осіб, Лиман сто п'ятдесят приблизно, і Сухецьке чоловік тридцять п'ять, отак всього-навсього. По Рівному відпрацювали списки шістдесят плюс передали, і тепер передали списки пошкоджені. Тобто категорія є така, як пошкоджені після обстрілів.
За словами Ольги Черкасової, заява на призначення грошової допомоги розглядається до тридцяти днів з моменту її подання.
Тобто їх реєструють, вони надсилають свої документи, паспорт, код, і Ще питають, яким способом будуть отримувати. Чи це картковий рахунок, тоді реквізити банку, карточки, або на пошту, або переказом в любе відділення Ощадбанку, або Приватбанку, або поштою. Такі особи, які не зможуть дістатися, то їм почтарі можуть принести прямо додому.
Найближчим часом благодійники планують опрацювати заявки усіх мешканців Рівненського старостинського округу.
Селидівська центральна міська лікарня релокується на Одещину. Через постійні обстріли у громаді медична установа релокується до села Миколаївка на Одещину на базу місцевої лікарні. Там лікарня планує надавати спеціалізовану вторинну медичну допомогу місцевим жителям і мешканцям прилеглих громад. У Селидовому лікарня буде продовжувати свою роботу до того часу, поки це буде можливо, йдеться у повідомленні Ем Ве А. Абсолютно безкоштовно у Покровську можна пройти тестування на наявність ВІЛу, гепатиту чи сифілісу.
У дві тисячі двадцять четвертому році на території всієї України понад сто вісімнадцять тисяч мешканців проходять курс антиретровірусної терапії. З них майже дві тисячі неповнолітні. За словами лікарів, захворіти на ВІЛ, гепатит чи сифіліс людина може у будь-якому віці різними способами. Саме тому відповідні фахівці постійно проводять різнопланові акції.
Розпочинаючи з першого червня року, у нас є традиція проводити безкоштовне активне тестування на ВІЛ, на вірусні гепатити Б і С і сифіліс. Наше місто разом з Покровським районом уже не перший рок вступило в державну програму стратегії елімінації вірусних гепатитів. Тобто, що ми робимо? Ми активізували щодо тестувань і виявлення цієї хронічної інфекції, так і потім включення в програму державного лікування. Воно у нас теж безкоштовне.
Зазвичай симптоми відповідних вірусних інфекцій проявляються на більш пізніх стадіях, що значно ускладнює процес їх лікування. Саме тому, за словами Кристини Харченко, важливо регулярно проходити профілактичні медогляди.
Бували такі випадки, коли пацієнти до нас звертались з приводу тестувань і були в шоці, і у них виявлялись віруси гепатиту С. Тобто пацієнт взагалі себе почуває здоровою людиною, і ми знаходили такий вірус. Такому пацієнту ми пояснювали, що робити надалі, і він отримував лікування. Я хочу наголосити, що всі ці вірусні хронічні захворювання, вони лікуються.
Тестування на хронічні вірусні захворювання проводяться на базі кабінету профілактики та лікування ВІЛ та СНІД Покровської клінічної лікарні. Результати обстеження пацієнт має право дізнатися одразу після процедури.
Ситуація епідемічна в нашому місті, вона контрольована. Кожного дня звертається по п'ять, по десять осіб, ну приблизно десь сто осіб в місяць ми маємо. І пацієнти надалі приходять до нас, люди з вулиці просто.
Ми за цей час не серед цих, цього населення не виявили, не встановили діагноз ВІЛ, але знайшли гепатити. На кожний десять-п'ятнадцять випадок тестувань раптово знаходиться позитивний тест на вірусний гепатит С. Його більше всього.
У разі виявлення будь-якого із вище перерахованих захворювань пацієнт стає на облік до відповідного фахівця та на безоплатній основі отримує індивідуальний курс лікування. Більш детальну інформацію мешканці можуть отримати за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят один п'ятдесят чотири нуль три.
Перебої з електроенергією спричинять зростання цін до тридцяти відсотків на молочні продукти. За прогнозами виробників, ціни на бакалію можуть зрости на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Вартість хліба вже збільшилася на десять відсотків і очікується подальше зростання на двадцять відсотків. Супермаркети також можуть підвищувати ціни на п'ять-п'ятнадцять відсотків та скорочуватимуть асортимент. Мешканці району Динасового заводу отримали гуманітарну допомогу від благодійників.
Сьогодні, двадцять першого червня, мешканці району Динасового заводу, що у Покровську, мали змогу отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від благодійників. Попри небезпеку, волонтери кожного місяця доставляють надважливий вантаж, аби допомогти незахищеним верствам населення. У свою чергу люди кажуть, пакунок з продуктами стає у нагоді, адже в ньому є все найнеобхідніше.
У будь-якому випадку людина похилого віку завжди задоволена.
В любом случае, человек преклонных лет всегда доволен, не отворачиваться от людей.
Не відвертатися від людей. Якась невелика допомога, вона завжди допомагає людям вижити у складний час.
Какая-то небольшая помощь, она всегда помогает людям выживать в трудные времена. Это люди
Це люди з золотою іскрою у лобі.
с золотой искрой во лбу знают, что надо побеспокоиться о своих соотечественниках.
Знають, що потрібно потурбуватися про своїх співвітчизників.
Допомагає, дуже добре.
Помогает очень хорошо. Я и делюсь, людям даю.
І я ділюся, людям даю.
Очень хорошо.
Дуже добре, ми їм вдячні цим людям.
Мы им благодарны, этим людям.
Дуже добре. В наш час зараз дуже тяжко та страшно.
Очень хорошо. В наше время сейчас очень тяжело и страшно.
Дуже допомагає, спасибі, я одна живу.
Очень помогает, спасибо. Я одна живу. Помощь большая, вкусная.
Допомога велика, смачна. Дай Бог вам здоров'я і
Спасибо, дай Бог вам здоровечка. И спасибо, что стариков не забываете.
спасибі, що старих не забувайте. У коробках в основному нам
В коробочках в основном нам постное масло, сахар получают на меня.
соняшникова олія, цукор. Отримують на мене гуманітарку, кличуть.
Гуманитарку зовут. Вот, сахар, консервы.
Ось цукор, консерви.
<laughs> Это хорошо, и спасибо, что доброта у нас, потому что сейчас такое время, мы должны каждый каждого поддерживать.
Це добре і спасибі, що доброта в нас, тому що такий час ми повинні кожний кожного підтримати.
Если этого не будет, как жить?
Якщо цього не буде, як жити? Звісно, допомагає і є можливість, я навіть ділюся з людьми, людям допомагаю.
Конечно, помогает. И есть возможность, я даже делюсь с людьми, людям помогаю.
Представники благодійної організації кажуть, і надалі підтримуватимуть людей, адже розуміють, наскільки для них важлива ця допомога. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.
У Донецькій області під час виконання робіт на одній із ліній електропередачі потрапила під обстріл бригада енергетиків, повідомили у Міністерстві енергетики. Один з них, тридцятитрьохрічний майстер, отримав поранення. Його доставлено до лікарні міста Костянтинівка. Лікарі надають необхідну допомогу. Заряджені перемагати бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади презентували фільм про свою роботу. Подробиці далі у сюжеті моїх колег.
Є такі люди, молоді хлопці, з виду дивишся, ну діти дітьми, а на полі бою вони виконують свою задачу і дуже добре виконують.
А якщо є ієрархія героїзму, то на вершині стоїть завжди піхота.
Коли мінометка падає, вони можуть вальс танцювати.
Бійці танкового батальйону двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади не перший рік боронять Україну від окупантів на найгарячіших напрямках. Пліч-опліч мужні військові тримають позиції та роблять усе можливе та неможливе, аби прогнати ворога з рідної землі. Днями вони мали змогу презентувати фільм про свою роботу перед громадськістю.
Процес зйомок відбувався безпосередньо в зоні виконання бойових завдань бригадою, тобто брався екіпаж, який зараз там на ротації, на відновленні, і у хлопців брали інтерв'ю, спілкувалися з ними. Багато кадрів, які ми побачимо в цьому фільмі, це безпосередньо знімали хлопці на свої телефони, на екшн-камери і тому подібне. Тобто все це максимально наближено до життя і максимально реалістично і правдоподобно передає зараз ось те, що зараз коїться на лінії фронту.
Зйомки матеріалу проходили в три етапи та в цілому зайняли кілька місяців.
Всі персонажі, які тут знімалися, вони є обичними людьми. Тобто всі розповідали про своє минуле життя, чим займалися до цього воєнного стану.
Почалася війна, то я двадцять п'ятого лютого прийшов в військкомат. Все так, попав, ну, ціленаправленно прийшов в танкову роту двадцять п'ятої бригади. От, потім сформувався батальйон на базі нашої бригади танкової. Ну, і до сих пір служимо, так сказати. Ну, зараз я займаю посаду головного сержанта танкового батальйону. Сюди йшов спеціально, бо тут всі хлопці мої, ті, що ми ще з чотирнадцятого року служимо, то, в принципі, треба було йти сюди, бо я їх добре знаю, розумію, на кого можна покластися.
З моменту створення танкового батальйону військові виконували та продовжують виконувати бойові завдання на сході України.
Війну я почав якраз на цьому напрямку. Це ми були в районі Сухої Балки. От ми там завжди, ну, я не знаю, майже місяців шість-сім. Я там був на посаді командира танка, то ми там своїм екіпажем виконували бойове завдання. Потім е, біля Майорську неподалік і звільнення Харківської області.
Дізнатися трохи більше про життя військових на лінії фронту та їх бойову роботу виявили бажання представники Мирноградської громади.
На захід запрошена молодіжна рада міста Мирноград, спортсмени і керівники підприємств. двадцять п'ята окрема десантно-штурмова бригада – це взагалі тепер наші друзі. Ми вже дуже багато з ними заходів провели, і ми будемо надалі з ними працювати в цьому напрямку. Це дуже соціально активна бригада, і ми дуже соціально активні, тому ми тут знайшли порозуміння в цьому питанні.
Будь-які фото та відеоматеріали про роботу незламних захисників є частиною історії українського народу. Щодня та щохвилини відважні бійці виборюють нашу перемогу. Перемогу над ворогом, перемогу над злістю, ненавистю та темрявою. Заради світлого майбутнього України та всього світу.
Україна – найзамінованіша країна світу. За оцінками міністра захисту довкілля та природних ресурсів, замінованість може складати сто сімдесят шість тисяч квадратних кілометрів території. І на повне розмінування знадобляться сотні років. Трійця дві тисячі двадцять чотири – дата, традиції та народні прикмети. Дивіться просто зараз.
Трійця, П'ятидесятниця або Зелена неділя – особливе свято, яке прив'язане до Воскресіння Христового. Воно припадає на п'ятидесятий день після святкування Великодня. Цього року православні християни святкуватимуть Трійцю двадцять третього червня.
Це свято має велике значення, бо в цей день довершилося спасіння людського роду. Бог Отець явився у світі і послав Сина Свого, який постраждав за нас, і на хресті був розп'ятий, і помер і воскрес, і Дух Святий, який зійшов від Отця через Сина для того, щоб довершити наше спасіння. Цей день можна вважати, що це є день народження Церкви Христової.
Раніше напередодні Трійці в суботу ще до сходу сонця молоді дівчата йшли до лісу або в поле та рвали запашне зілля. Ввечері вже хлопці рубали з липи, берези, дуба, клена гілля. Зеленню прикрашали вікониці та ікони в будинку. Не заквітчати оселю вважалося тяжким гріхом. Також в цей день згадують про всіх полеглих рідних та близьких.
Це Вселенська Троїцька поминальна субота, де ми будемо молитися за спочилих наших рідних та близьких, які вже переселилися у Царство Боже, де ми поминаємо всіх загиблих у цій війні, наших воїнів, хлопців та дівчат. Тому також запрошуємо і в суботу людей долучитися до такої паніхіди за спочилих рідних та близьких.
Як і інші християнські свята, Трійця має свої традиції та прикмети.
Було так, що люди уранці вставали, приготовлювали все до цього свята і чекали дзвін у церкві.
Дзвін, який запрошує людей до, до святкового богослужіння. Віряни протягом року чекають цього свята, щоб посвятити зілля, освятити різноманітні квіти, трави, і вони зберігають це за іконами у, у, у святому куткі у себе в домі.
У неділю двадцять третього червня бажано утриматись від важкої роботи. На трійцю забороняється грати весілля, адже вважається, що сім'я швидко розпадеться і буде нещасливою. Також не можна шити, вишивати, працювати на городі.
Не лаятися, не сваритися. В цей день бажано пробачити всім якісь образи, примиритися з ворогами, з тим, яким ти ворогуєш, надати можливість відпустити тих людей, які тобі мучають, з яких ти мучаєшся.
Олександр Солдатенко запрошує усіх бажаючих долучитися до святкового богослужіння. Воно триватиме двадцять третього червня з опів на дев'яту ранку до одинадцятої години. Варто відзначити, що наступний день після трійці називали Духів день. Заборонялося все ще виходити в поле і працювати в землі.
Що стосується погоди, то завтра, двадцять другого червня, у Покровську весь день триматиметься сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти семи градусів вище нуля. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю мирних вихідних та бережіть себе.